Кіберфахівці Служби безпеки затримали ще одного агента російської воєнної розвідки у Чернігові. Фігурант займався коригуванням вогню і підпалами авто, які розглядав як тестові місії, а згодом розраховував на завдання із ліквідації українських військових. За матеріалами справи, ворожим агентом виявився сорокап'ятирічний місцевий безробітний, ідейний прихильник рашизму. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у месенджері Телеграм. Спочатку на замовлення ГРУ Р Ф фігурант підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію у Чернігові.
Які конкретно завдання вами були виконані?
Относительно заданий. Вот это я с, э, поджигал автомобиль, я поджигал трансформаторную будку, но как бы это было не столько задание, как, ну, какое-то там боевое, как больше проверка моей реальной лояльности, ну, и готовности к дальнейшей, ну, к проведению дальнейших заданий, выполнению.
Після цього він отримав завдання із коригування ворожих ударів по північному регіону. Для цього він орендував квартири із панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази Зе Ес У та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
Які саме завдання вам відпрацьовували представники вказаних спецслужб?
В основном видео, видео и фотосъемка тех объектов, которые они просили снять. То есть мне конкретно давались определенные координаты или места, или адреса, и просилось произвести фото-видеофиксацию.
Далі, як фігурант зізнався співробітникам Ес Бе У, він заявив російському куратору про готовність до фізичної ліквідації воїнів Збройних сил України. Для вчинення замахів агент планував використовувати саморобні вибухові пристрої або дрони камікадзе.
Ви готові були здійснити вбивство або каліцтво військовослужбовців, військовослужбовців, членів їх родини за завданнями спецслужб Р Ф?
В зависимости от поставленных задач, в общем, я был готов выполнить любые задачи.
Ви е, повідомляли представникам спецслужб Р Ф щодо е, ваших, вашої можливості зробити такі дії?
Да.
Вбивство, каліцтво?
Убийство, ликвидация мы это называли.
Яким чином ви планували ліквідовувати?
С помощью дронов. Дронов, взрывчатки.
Втім, Ес Бе У запобігла ворожим намірам і затримала агента. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та збереження життів військовослужбовців Зе Ес У.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон і комп'ютер, які він використовував для комунікації з російським ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття сто чотирнадцята прим. два «Несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Зе Ес У чи інших утворених відповідно до українських законів військових формувань». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.